Хочу вам продемонструвати двері прихованого монтажу під фарбування або під обої, що ми встановили, і ззовні наклеїли отакі дитячі обої, фотошпалери, да, котрі закривають всю цю красоту і отак прикольно виглядають. Давайте я вам трошки детальніше розкажу, що ми зробили. Значить, ми встановили двері прихованого монтажу шириною 800, висотою 2500. Встановили приховану ручку в двері, зверніть увагу, ось таким чином вона виглядає і відкривається. Ми так само можемо зробити як зовнішнього відкривання, так і внутрішнього відкривання саме ці двері. Далі, їх можна було пофарбувати, їх можна було задекорувати рейками. Але ми вибрали один з варіантів – це фотошпалери. Ми підібрали фотошпалери, замовили у наших постачальників і таким чином заклеїли всю стіну. Якщо ви хочете собі, наприклад, в дитячу або в спальню, або ще кудись зробити таке саме рішення, воно досить популярне, ми можемо це зробити. Ми вам встановимо двері, ви підготуєте стіну і самі замовите собі ті шпалери, що вам подобається, їх просто наклеїти. Таким чином у нас була звичайна біла дверка, ось точно така, як зараз ви бачите її всередині. Вона готова під фарбування або під поклейку обоїв. У неї отакий алюмінієвий чудовий торець, що витримує всі пошкодження, які можливі можуть бути. І встановили таким чином, отримали таке досить незвичайне сучасне рішення, що ви можете замовити таке саме собі додому. Дякую за увагу, з вами магазин Market-Dveri.